Я прочитала про акцію. У мене син безвісті зникли у Торецьку. Командир сказав, що він загинув. Тіло не можуть його евакувати. Я підтримую всі акції, я їжджу до командування. Ми були у Львові. Зараз я поїду до Києва, бо нам не кажуть, як саме це сталося. Нам кажуть, що загинув і не при обставинах, які не совпадають, що ми знаємо.
Але офіційно він вважається безвісти.
Ну так, як тіло його не змогли евакувати, то нам сказали, що він офіційно рахується безвісті зниклим.
Скажіть, будь ласка, ви говорите, а коли це стало вам відомо? Коли це?
10 листопада 24 року ми зателефонували командиру, бо наш син повинен бути вже, була ротація, він повинен бути вже вдома, його змінити. І нам ночі прийшло повідомлення, я вас дуже люблю, і все, зв'язок пропав. Ми телефонували командиру, він каже, що я з'ясую. І він нам сказав, що я все з'ясував, а син загинув. Ворожа ДРГ зайшла у місце дислокації. Ну,
Чому так важливо і містянам приходити на ці акції і підтримувати?
це дуже важливо, бо у нас люди, кого не стосується це, вони проходять повз. І я зареєструвала петицію, щоб кожен день вшановували пам'ять загиблих, щоб через гучномовець повідомляли усім, що зупинялися о 9 годині. Але моя петиція зараз тільки 35 голосів набрала. Це на міській раді. Я прошу підтримати цю петицію, яка була зареєстрована 19.02.25. Щоб через гучномовець усе місце зупинялися і вшанували пам'ять загиблих.
25.06 меня с плена поменяли. 24 года, да.
Можете нам розповісти, коли потрапили в полон,
22-м, 10 месяца, 19 числа было наступление, 23-го попали в плен.
який це напрямок?
Херсонская.
Що можете розповісти про сам полон, чому так важливо повертати звідти всіх?
Нужно, потому что там сильно очень издеваются, там происходит все, что угодно. Там надо по-любому их забирать. Много людей, которые пострадавших, там разные болезни, все что угодно.
А скажіть, чи приходили до вас, коли ви перебували в полоні, якісь міжнародні організації?
Красный Крест дважды был, ну, толку от него никакого нету вообще. Раз в Севастополе, раз в Камышине, все. Ну, в Камышине сказали, что, ребята, скажете что-то, будете жить хуже. То есть они просто посмотрели на нас и ушли. Все, то, что они смогли сделать.
А спочатку де ви були і звідки вже вас поміняли? От
С Камышина поменяли. То есть я и в Севастополе был, немного в Геническе, в Новой Каховке чуть-чуть. И с Камышина меня поменяли, это Волгоградская область. То есть Камышин, в Кацапе.
де було найгірше?
Там в России все очень плохо. У них нема мозгов абсолютно. То есть, ну,
Пам'ятаєте, як вже зрозуміли, що їдете додому?
там я не знал. Ну, мы поняли уже, когда нас второй раз пересадили в автозаке, когда вышел полкан и сказал, что не возвращайтесь обратно, бо будет еще хуже. То есть, ну, будет все. То есть, вот только тогда мы узнали, а всю дорогу мы не знали ничего вообще.
Які були ваші емоції?
Там классные, конечно, наконец-то. Теперь занимаюсь, пытаюсь помочь найти ребят. То есть, хоть какую-то весточку дать. То есть,
А чи доходили до вас, можливо, туди якась інформація про те, що тут вас чекають?
не, не. Сейчас, говорят, письма приходят, а тогда, когда я был, этого ничего не было вообще. Ну, был вакуум полностью. Ничего не знали абсолютно.
Чому ви, як людина, яка повернулася з полону, чому так важливо виходити на такі акції і чекати на повернення?
Важливо, щоб наши не забывали супер товарищи, которые в белых домах сидят, и что-то хоть пытались сделать. Нужно, конечно.
Я чекаю свого чоловіка. Він зараз рахується безвісті зниклим. Ніякої інформації нам не дають, ні координаційні штаби, ні Червоний Хрест. Ми не знаємо, де він знаходиться. Надіємося, що в полоні. І надіємося, що швидким часом він повернеться до нас.
Коли востаннє спілкувалися і коли дізналися про те, що вважається на якому напрямку?
Ми спілкувалися 7 червня 23-го року, а повідомили нам 12 числа, 12 того ж самого місяця, що він пропав безвісті на Запорізькому напрямку. І з того моменту ми нічого не знаємо, ніхто нічого не повідомляє, всі замовчують.
Скажіть, ви щоразу виходите, так? От на такі акції?
Так, ми практично стараємося кожних вихідних, кожної неділі їдемо в Київ, в координаційні штаби, стараємося, щоб почути якісь новини, але нічого не чути. Діти питаються, ну, відповідати на їхні питання, де батько, де знаходиться на даний момент. Ми надіємося, що він в полоні.
Сьогодні з вами син, так?
Так, зі мною син сьогодні.